Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас 20 грудня. Стою, чекаю зараз на загрузку, десь в Австрію должен їхати з Німеччини. І моніторю свій YouTube канал і замітив то, що я нічого другого не показую, точніше перестав показувати щось конкретне для нових підписників, да, для тих людей, які тільки приходять на мій канал, для тих людей, які без досвіду. А зараз я перейшов, изначально, коли я почав вести свій канал, то я там показував в основному, да, для тих водителей, які без опыта. Зараз переключився, просто таке більш нейтральне положення, і перестав для новачків щось показувати. От сьогодні це відео буде для новачків. Я думаю, воно не буде сильно актуальне для тих, хто... О, загрузка прийшла, кстати. Вона не буде актуальна вже для досвідчених водіїв, але, в принципі, я думаю, буде цікаво. Трошки поміняємо формат відео. І напишіть, чи зайде вам такий формат. А именно, гортаючи YouTube, я знайшов одного автора, який знімав ролики на YouTube там про плюси, про мінуси роботи типа на бусі. Да? Я знаю прекрасно і понімаю, подивившись пару роликів, що ця людина пропрацювала тільки 2 місяці, і вже людина пише про мінуси якісь. От зараз сьогодні ми зробимо обзор на відео другого автора, а ви напишіть, чи інтересно вам буде, в принципі, така тематика. Тому що, ну, не кожному воно заходить, хоча, в принципі, зараз побачите, про що там людина розказує, пропрацювавши там буквально пару місяців. Також хочу, щоб ви понімали, ціль даного відео буде не для того, щоб обісрати якось автора. Автор нормально знімає. Кожна людина по-різному, комусь я не нравлюсь. І мені вообще похеру, якщо чесно, да, кому я не нравлюсь. Я не дівчина, щоб комусь там нравиться. Поэтому все це нормально, до цього я відношусь хорошо. І ціль даного відео не обложить якось, да, даного автора, розкредитувати його. А ціль відео просто виправити або і показати другу точку зрения, чи стоє, ну, чи правильно він каже, чи неправильно, да? Тому що я вже на бусах працюю достаточно довго, там вже більше 5 років, мабуть, не мабуть, а да. Поэтому друга точка зрения, я думаю, 5 років досвіду, ну це, в принципі, достаточно для того, щоб уже вести якусь дискусію. От ціль даного відео – повести, так сказати, дискусію з даним автором. Всім приємного перегляду. Що, погнали до перегляду. Я буду дивитися на телефоні і вам виведу изображення. І так, погнали. Що нам буде розказувати даний автор?
Друзья, рад вас всех приветствовать на моем YouTube канале, и сегодня в этом видео я хочу рассказать о всех минусах работы водителем-дальнобойщиком в Европе. Хочу сначала подчеркнуть, что в прошлом своем видеоролике я рассказал о всех плюсах данной работы, ссылочка будет в описании под видео, обязательно посмотрите, ну а мы начинаем. Итак, первый минус данной работы — это, разумеется, полное отсутствие карьерного роста. Так как если вы водитель буса точно так же, как и я, максимум, что вы можете сделать, это пересесть на фуру, где вам будут просто платить большие деньги.
Перше, <laughs> буду сразу, ребят, комментировать. Тут водій буса нам утверждає про те, що в дальнобої нема ніякого кар'єрного росту, просто платитимуть зарплату і на цьому все. Я хочу сказати, що це далеко не так. Всі, коли приїжджають в Польщу, да, десь устраюються в українську, україномовну фірму і тому подобне, є логісти українці, є ті, хто завідує автопарком українці. Перед цим вони є координатори, які були водителями. Тобто це і є кар'єрний рост, спригнуть з буса, піти на координатора, да, там зарплата може й менша, як на бусі, але це все одно уже, скажімо так, ну, якась ступенька вище, тому що ти знаходишся в чистому офісі, да, і робиш якусь там роботу за комп'ютером, ведеш якісь учоти. Це більш така, ну не знаю, як на мене, престижніша робота, да, ніжели просто водитель. Поэтому автор утверждає, що немає в нас ніякого кар'єрного росту. Да есть, да есть. А поїхати заробити бабок, відкрити свою там фірму или там свою справу. Неужели це не кар'єрний рост? Бус, цей самий дальнобой, як на мене, це такий батут, да, для прыжка. Поэтому є кар'єрний рост. Якщо піти в велику фірму десь, можна побачити, там є українці десь в руководстві, десь в управлінні, там, ну, не механіки, координатори, ті, хто завідує автопарком і тому подобне. Поэтому не согласен я з цим, кар'єрний рост ще який є на бусі. Дивимось далі.
И это весь карьерный рост. То есть вы всегда должны помнить то, что в данной работе карьерного роста просто нету, он отсутствует. Друзья, второй минус работы водителем-дальнобойщиком — это то, что на самом деле, когда вы работаете водителем, вам будет очень трудно обжиться в новом городе. Все просто из-за того, что каждый день вы будете находиться в рейсах, вы будете в новых городах, в новых странах. И из-за этого, так как вы не будете бывать часто на базе, в своем городе, где находится ваша фирма, где, возможно, вы хотите остаться жить, вы просто не сможете обзавестись новыми знакомствами, обзавестись какими-то полезными связями, которые в дальнейшем могут вам пригодиться. И так как я знаю, что многие водителя, они хотят перейти в другую, более спокойную сферу, по какой причине я чуть позже скажу, да? Из-за этого у них часто возникает такая проблема, что вот переходишь работать на какое-то другое предприятие, и тебе там действительно очень сложно, потому что ты никого не знаешь, у тебя нету каких-то друзей, товарищей, которые могут тебе помочь, подсказать, что-то посоветовать. Это еще один минус данной работы, это очень плохо.
Ну, от на даний момент автор нам утверждає, що мінус цієї роботи, що ти тут знаходишся сам, і в тебе нема ні знайомих, ніде нічого. От именно в даній роботі, да, поначалу, то есть, і якщо ти отсюда надумаєш міняти роботу і підеш з буса, наприклад, на завод, да, то в тебе не буде знайомий. Так в мене от вирісовується такий вопрос. А коли приходиш десь на лібо яку роботу, в тебе що там сразу знайомі появляються? Ні. А якщо ти на цьому заводі поробив, в тебе є знайомі, ти перейдеш на друге місто, в тебе що там будуть знайомі? Да ні, не буде. Це взагалі ніяк не мінус. Це нормально, коли ти починаєш щось нове, новий свій путь. Це нормально, коли ти приходиш туди, де нема в тебе знайомих, бо ти тільки туди прийшов, ти тільки все починаєш з нуля. Поэтому, ну, це не то, що мінус, це бред, це нормально, так, таке життя, так, ну, так должно бути. Це нормально, коли ти йдеш десь і там в тебе нема знайомих. <laughs> Поэтому і автор говорить, якщо ти з буса захочеш прийти десь на завод, то типа тобі буде тяжело. Та якщо ти з завода підеш на другий завод, то теж так само буде. Куди б ти не пішов, буде одинаково. <laughs> Ой, блін. Ой, хлопчина інтересний, інтересний автор. Якщо ти дивишся мене, колега, напиши мені.
Третий минус работы водителем-дальнобойщиком. Собственно, из-за этой причины многие и хотят уйти с дальнобоя в другую сферу, в такси, на предприятие работать, на завод, да, в торговлю. Это начинаются проблемы в личной жизни. Я знаю много историй, когда ребята уезжали работать на дальнобой, чтобы заработать максимально быстро, максимально большую сумму денег на свадьбу, на свадебное путешествие. По факту ребята, когда возвращались домой, они узнавали, что любимая уже не то чтобы с другим парнем, а уже скоро свадьба будет с другим. То есть это очень грустно, очень печально. Но это все абсолютно индивидуальная ситуация. В некоторых случаях разлука идет на пользу, в других случаях она рушит отношения. Это вам уже нужно смотреть на свое усмотрение, самому принимать решение. Но, тем не менее, я был обязан об этом сказать.
Блін, колега, спасибо, конечно, що ти нам про це сказав. Поїхав заробити бабок, а приїхав бабок на свадьбу поїхав заробити, а приїхав, твоя дівчина уже виходить типа за когось заміж. Не розумію, чим тут керується автор. То, чи будеш ти там зі своєю будущою жінкою жити разом, чи не будеш, це ніяк, я вважаю, що це ніяк не зв'язано з тим, що ти робиш на бусі. Якщо з тобою жити не хочуть, то ти будеш кожен день на роботу ходити, десь кожен день будеш вдома і ну, то есть ви розійдетесь, да, якщо у вас там різні путі по житті.
Не знаю, на моєму примірі я зі своєю дружиною, ми разом уже фактично 10 років. І мене практично ніколи вдома на протяжении цих 10 років нема. Тому що коли ми познайомилися в 14-му році, я ще до 14 року я вже служив, там в мене год срочки був, і потім на контракті я там около 6 років прослужив. Поэтому мене все це время не було вдома, тому що ми були, ну, АТО почалось і на Донеччині ми були. Мене не було вдома. Я перший раз вообще там більше як через півгода приїхав в отпуск додому там на 5 днів, потім опять уїхав. Тобто я пару раз, да, там за 6 років додому, ну, разів 6-7, мабуть, приїжджав, тобто, ну, образно, я точно не пам'ятаю. Але це ніяк явно не являється причиною того, що ти от на бусі, типа ти приїхав і все, вона тебе не жде. Та ну це життя. Як ти себе ведеш, якщо ви друг друга любите, та без разницы, яке розстояння. На моє мнение, розстояння тільки зближає. По крайней мере, я так бачу. Я постійно за людиною скучаю, за мною скучають. І це искренне. А то, що автор розказує, боже, у мене мені уши ріже. Ну да ладно. Колега ще молодий, наверно, багато чого не знає.
Так, четвертый минус работы водителем-дальнобойщиком, это, наверное, очевидно, то, что есть определенные проблемы с личной гигиеной. Все, конечно, не так плохо, как некоторые считают, что если работаешь водителем-дальнобойщиком, значит все, значит купаться получается раз буквально в месяц, раз в 2 недели. На самом деле просто бывает такое, что можешь покупаться не каждый день. У кого как, у меня лично это вызывает определенный дискомфорт, это неприятно. Пятая причина.
Ну, короче, я думаю, да, тут, в принципі, було все понятно. Автор каже, що про те, що працюючи водителем буса, у нас є проблеми з гігієною, у нас нема проблем з гігієною. <laughs> Ну, то есть отак оце, виходить, звучить. Да нема тут вообще ніяких проблем з гігієною. Якщо, ну, все ж зависить від людини. Да, бувають такі моменти, коли ти заїдеш десь в такі трущоби, де реально нема душа. Да, там їхати до паркінга, там бува, там реально, там, де є душ, ну, кілометрів 40-50. Ну, понятно, ти не будеш їхати. Нехай ти навіть на вихідні станеш, на свята. Відкриваєш пландеку, або як в мене, я на рефрижераторі роблю на бусі, відкриваєш будку, залазиш, нагрієш воду на балоні, на чому, все, і йдеш собі купаєшся. Це вообще не проблема. Зависить від людини. Душі зараз везде, то есть це вообще насчет гігієни. Тут даже ніяких намеків на це бути не може, тому що, ну, просто не може. Дивимось далі.
Это то, что общая моральная давка, она на этой работе присутствует почти что постоянно. То есть вы все время ощущаете дискомфорт из-за незнания языка. Сама работа водителем, она довольно-таки напряженная. Да и, собственно, нашего брата здесь не очень-то и любят. Вот это тоже вызывает такой постоянный дискомфорт, постоянное ощущение то, что ты здесь чужой, ты здесь один. Это
Колега, я не знаю, чим ти руководствуєшся, але ти ж нашого брата тут не люблять. На бусах, ми ж, автор розказує про мінуси роботи водителем. Тобто, соответственно, на бусі не люблять нашого брата. Тобто у Польщі, либо де в другому місті помимо бусів, да, або дальнобоя, тобто нашого брата там люблять. Я не хочу сказати, що ніхто нас там не любить, чи що. Ні, індивідуально. І то, що розкажуть, що поляки там погано відносяться до українців, все це пізд. Все індивідуально. Поляки також не люблять тих, да, в основному, к сожалению, ті люди, які з Західної України, які вирвались сюди раніше, да, і приїжджають, тут намахують свої своїх же, отаких от поляки не люблять. То, що не люблять поляки там всіх українців, вони стали їм впоперек горла, це все звіздьош. І автор скаже, що на бусі ти постійно сам, це давить, та давить везде. Тут а ти сам, тут можна, як для мене, я можу сосредоточитися на роботі, і мені наоборот спокійніше, коли наді мною нема. А коли в тебе є лідери якісь, коли ти робиш в Польщі на підприємстві, то що, немає якоїсь давки? Та є, ну, боже, ну тут, звісно, мене трошки аж підгорає в цьому плані, тому що везде давить, везде давить. І тут давить єдине, то що ти без рідної людини тут знаходишся. Оце єдине, от, по крайней мере, що на мене давить. Більше нічого. Що нам ще тут автор скаже? А, вже, що, вже кінець?
тоже очень неприятно. Ну вот, друзья, я вам и рассказал о всех минусах работы водителем-дальнобойщиком.
Короче, все, нам розказали про всі мінуси роботи. Колега, без обид, але така чушь, що просто трындець. Короче, отакий от у нас обзор на відео. Мені щось попалось це відео, так заінтересувала ця тема, да, і попробую такий формат на каналі. Обзори, да, на других водіїв, от, які розказують про бусяжну і, типа, сравнювати два мнения, висказувати своє, так як уже є якийсь опыт, да, і дивитися тих, про що записують починаючі, і як блогери, і як водії. От початківець блогер і водій нам <laughs> тільки що розказав про всі мінуси, з чим я не з жодним пунктом я не согласний. Поэтому такі діла, ребят, якщо буде інтересно робити на других обзор на другі відео від других блогерів, пишіть коментарі, буду записувати або соглашатися, щось буду опровержати. Тобто просто будемо дивитися, робити обзорчики і будемо висказувати своє мнение і розказувати, в чому хто прав, хто, <laughs> так сказати, хто виноват.
Одне, бачите, що в нас автор культурний, тактично, культурно хорошо виражається. Тому що є в мене ще теми, допустим, якщо зайде дане відео, допустим, да, як формат такий, то є, короче, на кого ще поробити обзор, я думаю, буде трешово. Поэтому дане що, автор непоганий, спілкується культурно, тактично, красиво, все хорошо, без матюків, без нічого. Але я думаю, ще рано починати записувати відео на таку тему, пропрацювавши там 2-3 місяці. Я думаю, це лишнє. Таке от, ребят, відео. Пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Всіх обняв, всім шершавой. До зустрічі в наступних відео.